Моя сім'я залишила мене в холі готелю, навіть не здогадуючись, що саме я заплатила за всі номери. Вночі, поки вони спали, я підійшла до стійки реєстрації і все скасувала. Якраз перед тим, як... Підписуйтесь на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Олена Петрівна Коваленко, вдова вже чотири роки в Черкасах, завжди жила з думкою, що її родина – найбільший здобуток у житті. Вона виховувала двох синів, Романа і Дениса, з тією ж відданістю, з якою колись доглядала за своїм покійним чоловіком Миколою. Для неї не існувало нічого важливішого, ніж тримати дітей біля себе, підтримувати їх, навіть тоді, коли світ, здавалося, втрачав сенс. Того вечора пролунав дзвінок від Романа. У його голосі звучала тепла інтонація, майже дитяча, така, якої Олена давно не чула. «Мамо, уявіть, усі разом, біля моря. Я, Ірина, діти, Денис з Оксаною і дівчатками. І, звісно, ви. Це буде так, як колись». Вона завмерла з телефоном у руці. У цих словах прозвучала обіцянка того, що давно було втрачено, відчуття цілісності. Її серце раптом стислося, не від болю, а від несподіваної надії. Та в цій надії вже ховалася тінь. Роман обережно, майже буденно згадав, що комусь потрібно зробити бронювання, і хто, як не вона. Він сказав це так природно, наче це справді було найлогічніше. Після дзвінка Олена довго сиділа сама у вузькій кухні. Перед нею стояла чашка чаю, яка встигла охолонути. Її погляд зупинився на тонкій коробочці, що лежала на полиці біля серванта. Усередині обручка, яку Микола подарував їй рівно сорок років тому. Вона не відкривала цієї коробочки роками, боялася навіть торкатися. Тепер пальці самі потягнулися. Вона тримала обручку на долоні і дивилася, як світло лампи лягає на метал. Кожна подряпина нагадувала їй їхнє життя – весілля, народження синів, довгі роки праці, втому, але й любов. Сльози котилися, хоча вона намагалася їх стримати. «Миколо, ти б зрозумів, правда?» – прошепотіла вона в порожнечу кухні. Наступного дня вона пішла до ювеліра в центрі міста. Дорога була короткою, але здавалася нескінченною. Коли вона поклала обручку на скляну вітрину, чоловік за прилавком підняв на неї очі.
Не суворі, не співчутливі, радше нейтральні. Він зважив прикрасу, зробив кілька нотаток, а потім озвучив суму. Сума була достатньою, щоб покрити половину бронювання в розкішному готелі «Рів'єра Одеса». Але в душі Олени вона звучала як образа. Як можна оцінити пам'ять сорок років любові у кілька сухих цифр? Коли вона виходила з крамниці з конвертом у сумці, серце билося швидше. Вона не знала, чи це від гордості, що змогла дати цей подарунок своїй родині, чи від того самого тягаря, який вона носила все життя. Бути невидимим фундаментом, на якому все тримається. Того ж вечора Роман знову зателефонував. «Мамо, ви чудова! Ви навіть не уявляєте, як усі будуть щасливі. Уявляю дівчаток, які бігатимуть коридорами готелю, Ірина вже планує, що візьме з собою, а я... Я так давно мріяв, щоб ми всі зібралися разом». Він говорив легко, з усмішкою, яку вона відчувала навіть крізь телефонну трубку. «Романе, а Денис знає?» – несміливо спитала вона. «Звісно, мамо, він теж радий. Ви ж знаєте, ми всі на вас тримаємось». Ця фраза вдарила в самісіньке серце. Вона завжди знала, але почути це вголос було боляче. Вона хотіла відчути, що сини вже дорослі, здатні самі тримати життя в руках. Та замість цього знову відчувала, що саме вона має бути опорою, навіть якщо ціною стане частинка її власного минулого. Уночі, коли вона не могла заснути, її мучила думка, а чи вдячні вони їй насправді, чи сприймають усе як належне? Вона уявляла, як Ірина, дружина Романа, із сяючими очима розповідає про відпочинок подругам. Як Оксана, дружина Дениса, дякує їй на словах, але подумки вважає, що так і повинно бути. І все ж вона не могла відмовитись. Вона згадала останні слова Миколи перед тим, як він відійшов. Він просив її не залишати дітей, завжди бути поруч. Вона пообіцяла, навіть якщо тоді здавалося, що це обіцянка нестерпна. Коли вона нарешті заплющила очі, перед нею виникла картина. Вона, двоє синів, їхні сім'ї, усі разом. Сміх, галас дітей, її руки, які розкриваються, щоб обійняти кожного. Це було схоже на сон, у який вона сама хотіла вірити. І саме тоді, в тиші ночі, в її серці зародився ще один сумнів. Чому ця подорож здається не тільки подарунком, а й випробуванням? Що чекає на неї в Одесі, крім відпочинку? Відповіді ще не було, але відчуття, що за цією поїздкою криється щось більше, не залишало її. Вона заснула з цим передчуттям, яке наче готувало її до наступного розділу життя.
Гурт прибув до готелю з гучними голосами, сміхом, розкиданими валізами і нетерплячими дітьми, які бігли вперед, немов їм належав увесь цей простір. Величезний мармуровий атріум сяяв у світлі люстр, пахнув свіжими квітами і дорогими парфумами відвідувачів. Все довкола виглядало як здійснена обіцянка, тиждень щастя, розкоші й гармонії, якого вона так довго чекала. Олена ступала повільніше за інших, немов боялася порушити цей образ. Вона дивилася, як Роман обіймає Ірину за плечі, як Оксана поправляє зачіску дівчаток, як Денис сміється разом із племінниками. На мить їй здалося, що її жертви виправдані. Та вже біля стійки адміністратора з'явилася перша тріщина. Вона підтверджувала п'ять номерів, кожен записаний на її ім'я. Руки трохи тремтіли, коли вона підписувала документи, намагаючись виглядати спокійною. У цей момент поруч пролунав голос Дениса, тихий, але чіткий. «Я думав, усе буде простіше, як завжди мама зробила все сама». Олена відчула, як слова впиваються в неї, мов тонке скло. Вона навіть не підняла голову, тільки зробила глибший вдих. «Бо потім якось розберемося, як це поділити», – кинув Роман, кинувши швидкий погляд на Ірину, яка лише ледь помітно знизала плечима. Її усмішка залишилася на обличчі, але всередині щось похитнулося. Вона відчула холодну втому, ніби вся радість поїздки була лише прикриттям чогось іншого. Коли нарешті дісталася свого номера, вона відчинила двері і сіла на край ліжка, дозволивши собі кілька секунд самотності. Валіза стояла нерозпакована, думки плуталися. Раптом двері несміливо прочинилися, і на порозі з'явилася Марина, старша донька Дениса, сімнадцятирічна дівчина з темним волоссям і зосередженим поглядом. Вона тримала телефон у руках так, ніби він обпік її пальці. Не промовивши жодного слова, дівчина підійшла ближче, сіла поруч і розблокувала екран. «Бабусю, вам треба це побачити». На дисплеї відкрився чат із назвою «Відпустка. Без драми». Рядки повідомлень вискакували один за одним. Роман писав, що добре би дати мамі свій простір. Ірина додавала смайлики зі сміхом. Оксана пропонувала, щоб стара посиділа сама, а ми відпочинемо як слід. Хтось навіть жартома писав, що наостанок можна буде пояснити помилку з оплатою, хай покриє сама. Марина ковтнула слину, її голос зірвався на шепіт. «Вони сміялися з вас. Вони справді так написали».
Очі дівчини блищали, сльози підступали, але вона вперто не плакала. Олена відчула, як земля вислизає з-під ніг. Усе, що вона віддала, обручку, продану потайки, місяці дрібних підробітків, безсонні ночі з голкою в руках, щоб зекономити копійки, усе це раптом перетворилося на марність. Вона не плакала. Лише сиділа мовчки, слухаючи власне серце, яке билося все гучніше. «Доню, ти певна, що це не жарт?» Нарешті прошепотіла вона. «Я перевіряла, бабусю, це група, де вони всі листуються. Там і тато, і Роман, і їхні дружини. Вони справді не хотіли, щоб ви були з ними. Я... я не знаю, як вам це сказати». Марина опустила голову. Вона тремтіла не менше за Олену, але її слова звучали як вирок. Олена відчула, що навіть повітря стало важким, усі її спогади, зусилля, те, як вона вірила, що ця поїздка об'єднає їх, розбилися в одну мить. Вона бачила перед собою обличчя Миколи, який колись казав їй: «Не відпускай дітей, тримай їх біля себе». А тепер діти відштовхували її самі. Вона поклала руку на плече Марини і тихо сказала: «Дякую, що ти мені сказала. Не бійся, це не твоя вина». Дівчина кивнула, але в очах її читалася безпорадність. Вона боялася за бабусю і водночас соромилася за власних батьків. Коли Марина вийшла, Олена залишилася наодинці. Її пальці ковзали по ковдрі, стискаючи тканину, наче це могло втримати її від падіння в ту порожнечу, що розкрилася під ногами. «Миколо? Як же так? Чому наші діти стали чужими?» – подумала вона, відчуваючи, що в грудях накопичується гіркий біль. Вона ще довго сиділа нерухомо, розглядаючи стіни чужого розкішного номера, який тепер здавався пасткою. У її душі боролися два голоси. Один благав пробачити, знайти пояснення, не руйнувати ілюзію, інший шепотів про зраду, про те, що настав час відкрити очі. І саме тоді в глибині серця народилося рішення – вона більше не дозволить, щоб із неї сміялися. Вона мовчки присягнула собі, що ця поїздка не завершиться так, як задумали інші. Тієї ночі Олена не плакала. Сльози вже нічого б не змінили, вони тільки розтоптали б її гідність. Замість цього вона діяла. Усе, що дізналася від Марини, відкрило очі. Якщо вона й надалі мовчатиме, то втратить не лише повагу, а й себе саму. Спершу вона набрала номер банку. Її голос був спокійним, але всередині тремтів прихований вогонь.
Мене звати Олена Петрівна Коваленко. Я хочу зробити офіційну заяву. Будь-які спроби оскаржити оплату мого бронювання – це шахрайство. Запишіть, будь ласка, що тільки я можу розпоряджатися рахунком». Коли працівник банку підтвердив її запит, вона відчула, ніби перший камінь упав із душі. Потім набрала готель і попросила з'єднати її з керівником. Голос у слухавці був чітким, урівноваженим. «Максим Андрійович, слухаю вас». Вона пояснила все без емоцій, наче стороння людина. Попросила оформити документ, що тільки вона має повний контроль над усіма бронюваннями. Чоловік, відчуваючи серйозність, відповів: «Пані Коваленко, я зрозумів. Приготуйте свій паспорт завтра зранку, ми все підпишемо офіційно». Останній дзвінок був найважчим. Вона довго дивилася на телефон, перш ніж натиснути контакт Сергій Журавльов. Колись цей адвокат був другом її покійного чоловіка, і вона знала – він не стане мовчати. «Олено Петрівно», – його голос лунав упевнено, – «те, що планує ваша родина, має всі ознаки шахрайства. Ви можете звернутися в поліцію. Але рішення за вами – боротися чи лише захистити себе, чого ви прагнете». Вона притиснула трубку до вуха і відповіла тихо, але чітко. «Я не хочу війни, Сергію. Я хочу тільки, щоб перестали користуватися мною». Він мовчав кілька секунд, а тоді додав: «Добре, я підготую для вас інструкції, але пам'ятайте, іноді захищати себе – це вже початок боротьби». Уранці вона піднялася раніше за всіх. Коли родина ще спала після вечірніх розмов, вона сиділа в холі готелю разом із нотаріусом і підписувала документи. Її рука не здригнулася, чотири номери скасовуються, лишається тільки один – триста три. Рівно о десятій ранку картки від решти номерів перетворилися на нікчемні шматки пластику. Не минуло й кількох хвилин, як у вестибюлі піднявся галас. Ірина сперечалася з адміністратором, її голос звучав різко і вимогливо. Денис стояв поруч, обличчя налилося червоним від злості. Дівчатка смикали його за руку, не розуміючи, чому вони не можуть увійти до свого номера. Роман, блідий і напружений, кинувся сходами вгору. Його кроки відлунювали, поки він стукав у двері матері. «Мамо, що ви зробили? Діти ж потребують кімнат!» Його голос зривався. Олена відчинила двері і подивилася на нього спокійно, майже холодно. «Ті самі діти, яких ви хотіли залишити зі мною, поки самі будете святкувати».
Роман розгубився. Його рот відкрився, але слова не йшли. Він ніби знову став маленьким хлопчиком, якого застали на брехні. Денис, почувши розмову, поспішив піднятися слідом. Його кроки були важкі, і він заговорив різко. «Мамо, це вже занадто. Ти нас принизила. Як тепер виглядаємо перед дітьми?» Та перш ніж він встиг продовжити, до кімнати зайшла Марина. Вона тримала телефон високо, так, щоб усі бачили. На екрані був той самий чат. Вона натиснула кілька кнопок, і повідомлення стали видимі. «Ось, тут все, подивіться самі». Усі замовкли. Ірина спробувала щось сказати, але слова застрягли. Денис опустив погляд, його щелепи стиснулися. Роман схопився за голову, мовби хотів стерти все прочитане. Тиша, що запанувала, була красномовнішою за будь-які докори. Олена стояла в центрі цієї сцени, спокійна й пряма. Вона дивилася на кожного з них і вперше за довгі роки не відчувала провини. Її серце билося рівно, а в грудях з'явився холодний, але чистий спокій. Марина все ще тримала телефон. Її руки тремтіли, але вона дивилася батькові в очі без страху. «Ви самі це написали. Я більше не могла мовчати». Денис спробував заговорити, але голос зірвався. Роман не знав, куди подіти руки. Ірина стиснула губи, ніби чекала, що хтось інший візьме відповідальність. Олена нарешті вдихнула на повні груди. «Тепер ви знаєте, я не жертва у вашій грі. І якщо ви хотіли, щоб я залишилася осторонь, то тепер вирішуйте, як жити з цим». Вона зачинила двері, залишивши їх у коридорі з власним соромом. Уперше за довгі роки вона відчула, що керує не лише поїздкою, а й своєю долею. У номері триста три напруга досягла межі. Обличчя було напружене, голоси піднімалися, а слова звучали гостріше за будь-який ніж. Марина, дружина Романа, яка до цього мовчала, раптом вигукнула: «Ви руйнуєте родину, Олено Петрівно». Її очі блищали від злості й страху водночас. Вона стискала сумочку так, що біліли пальці. Олена підняла на неї спокійний погляд, у якому не було ані крику, ані розпачу, тільки твердість. Родина руйнується не тоді, коли мати врешті ставить межу. Родина руйнується тоді, коли дітей вчать бачити в ній тягар і змушують оплачувати їхні примхи брехнею. Слова впали важко, немов каміння, і кімната на мить завмерла. Тоді Марина, онука, ще з телефоном у руках, але вже без тремтіння, зробила крок уперед і стала поруч із бабусею. Її голос прозвучав твердо, як ніколи. «Я залишуся з бабусею, мені соромно за те, що ви зробили».
Тиша, що настала після цих слів, була гнітючою. Денис відвів погляд, немов боявся побачити у власної дочки відображення свого падіння. Його дружина Анна зблідла, губи стискалися, ніби вона намагалася проковтнути слова виправдань. Роман, який завжди грав роль старшого відповідального сина, вперше виглядав розгубленим. Він не міг зустрітися з материнськими очима, тільки прошепотів, майже сам до себе. «Мамо, якщо ми підемо зараз, усе вже ніколи не буде, як раніше». Олена поклала руку йому на плече. У цьому дотику не було осуду, лише правда, яку він мусив почути. «Як раніше вже не буде в будь-якому разі, Романе, ви самі це вирішили». Його плечі згорбилися, він відступив крок назад, мов людина, яка зрозуміла, що програла власну гру. Об одинадцятій вони ще сперечалися, намагалися знайти аргументи, звинувачували одне одного. Але жоден не зміг зруйнувати стіну мовчазної впевненості, яку збудувала Олена. Вона сиділа, рівно тримаючи спину, і лише іноді кивала Марині, яка залишалася поруч, ніби черпала силу від бабусі. Рівно опівдні персонал готелю піднявся на поверх. Адміністратор тримав у руках документи про ануляцію номерів. Кілька працівників допомагали винести валізи. Весь коридор спостерігав, як родина, що ще вчора здавалася такою злагодженою, виходить розділеною і приниженою. Ірина намагалася щось пояснити дітям, але слова застрягали. Денис крокував мовчки, дивлячись у підлогу. Роман йшов останнім, ніби сподівався, що мати ще покличе його, та цього не сталося. Олена і Марина йшли попереду. Вони тримали голови високо, і жоден докір за спиною не зміг зламати цієї постави. Коли двері готелю зачинилися, вони сіли в таксі, що чекало неподалік. Олена не озирнулася. Вона дивилася вперед, і вперше за довгі роки це «вперед» не було продиктоване чужими потребами. Марина стисла її руку, і в цій простій дії було більше підтримки, ніж у тисячах порожніх слів, які вона колись чула від синів. Таксі відвезло їх до невеликого готелю на іншому боці Одеси, без мармурових колон і розкоші, але з тишею, яка давала змогу нарешті відчути себе вільними. Вони піднялися в новий номер, розклали речі й вийшли на балкон.
Звідти відкривався вид на море. Воно було безкрайнім, спокійним і водночас сильним, таким, якого вона прагнула стати. Олена вдихнула глибоко, і кожен вдих був ніби відпусканням болю. Уперше за багато років вона зрозуміла – любов – це не нескінченне самопожертвування. Любов – це повага, межа, можливість сказати «ні» без страху, що тебе перестануть любити. Вона повернулася до Марини і міцно стиснула її руку. «Запам'ятай, доню, гідність – це те, чого ніхто не має права в нас забрати, навіть ті, кого ми найбільше любимо». Дівчина кивнула, її очі світилися не сльозами, а гордістю. У тому моменті Олена відчула, що віднайшла щось більше, ніж свободу. Вона віднайшла себе. І це було тим, чого вже ніхто й ніколи не зможе відібрати. Історія завершилася не криком і не війною, а тихою, але незламною перемогою. Перемогою жінки, яка нарешті навчилася ставити себе вище зради. Це був кінець їхньої старої сім'ї і початок нового життя, у якому вона знову мала найважливіше – власну гідність.